Шановні громадяни, вітаю вас з Новим роком, 2015 роком. Я бажаю вам щастя, здоров'я. Оця війна, яка не призводить Росія, Путін, він бомби Україну хоче завоювати, але ми йому не віддамо. Я бажаю, хочу, щоб ви мене вибрали в президенти. Я обіцяю вам отстроїть нові заводи. Ріши все з Путіном я поговорю, щоб він прекратив війну проти України. Я вам хочу сказати, як оці депутати, які брешуть все время, Луценко, який своєму сину мільйон кожен год роже, вони не надо. Дайте мільйон, блядь, людям, а не надо, хай нові заводи отстроять, нахер тобі тому сину ложить. 10, блядь, квартир, які ні до чого не надо. Та отстройте заводи, депутати, які получають 13 тисяч, і вони, в них ні виплати за світ, вигнати всіх, поміняти владу. Я хочу, щоб ви, люди, вірили, я б не брешу, я обіцяю строять заводи. І оці депутати, які брешуть, оці Ляшко, який казав, що буде допомагати Україні, він допомагає тільки своєму карману. І всі остальні, наголошую, всі остальні депутати, вони нужно не 324 депутата, а 150 в нашій державі. Я вам кажу, люди добрі, пенсії буду повишати, льготи давати учасникам війни. Оце, блядь, побув 2 дні депутат на війні, і вже воно, блядь, має учасника війни. А солдат, який пробув місяць на війні, одірвало, блядь, ногу йому. Дай йому учаснику війни, дай, блядь, йому учаснику війни. Чого цього нема?
Та президент не ругається.
Я кажу вам, люди добрі, оці солдати, хлопці молоді, умирають за цих депутатів, воно не нужно. Як поїхав, побув 2 дні на війні, вже маєш мандат, що ти учасник війни, а солдати добиваються 100 справок, блядь, йому він зібрав, дай йому учасник війни. До цього хорошого ні до чого не приведе. Вибачайте, що я оце некоректно.
Каже, щоб льготи дали інвалідам собі.
Вибачайте, що я оце слова такі говорю з матами. Ну це наша держава. Я обіцяю, коли мене виберуть у президенти, я Путіну зразу Путіна приберу.
І буду солдатам, но хлопцям молодим давати учасник війни, а не цим, блядь, депутатам. Повиганяю всіх нахер з Верховної Ради і поставлю нових, чесних, молодих чоловіків.
І Путіна раком поставлю.
Чоловіків. Все, бажаю вам щастя, здоров'я, 15 кілометрів. Кріпіться, добрі люди. Будьте здорові. П'ю за ваше здоров'я і по-перше, я п'ю за тих солдатів, які захищають нашу країну.
Ну що, зав'язуй.
Будьте здорові! З Новим роком вас, 2015 роком. Бажаю щастя, здоров'я.
Все.